Чи реально зварити зілля воскресіння або змінити колір квітів простим барвником? Сьогодні я вам розповім про деякі явища чи предмети, які були згадані в аніме "Монолог травниці", та дам відповіді на запитання, чи відповідають ці явища дійсності, та чи знали про це і використовували в середньовічному Китаї. Одразу ремарка: факт-чек буде на рівні Google плюс ChatGPT, та я й не претендую на будь-яку експертність. Але я експерт у закликах, тому закликаю вас поставити лайк під цим відео, залишити вашу думку та поділитися відео з друзями, якщо вони у вас є. Будуть невеликі спойлери до обох сезонів, тому дивіться на свій страх і ризик.
前と同じ肌色。
У першій серії нас знайомлять зі свинцевою пудрою, яку наложниці використовують, щоб виглядати благородніше, тому як засмагу мають тільки робочі, біла шкіра є символом благородства. У текстах епохи Тан згадується використання білого порошку для обличчя, і часто він виготовлявся саме з отруйних мінералів, тож пудра існувала в тогочасному Китаї і так само нещадно труїла своїх власників.
これは何だ？
カカオです。
У третій серії Джінші передає МаоМао какао-боби, щоб та зробила з них зілля спокуси, а та, недовго думаючи, зробила сушені фрукти в шоколадній глазурі. В тодішньому Китаї афродизіаком вважали касію, кориця для бідних, корінь женьшеню, пилок лотоса, але ніяк не какао-боби, тому що про них тоді й не знали, бо з'явились вони вже після того, як була відкрита Південна Америка, де він і ріс. Що означає логічно, що ні какао-бобів, ні зілля, яке з них так старанно робила МаоМао, не існувало. Також у першому сезоні нам показують різнокольоровий вогонь, який використовувався як сигнал у загадковій справі. І це цілковито реальне фізичне явище, про яке у середньовічному Китаї знали вже давно, так як феєрверки прийшли з Китаю, де їх здавна використовували у різних ритуалах для відлякування злих духів. Деякі мінерали, контактуючи з вогнем, змінюють його забарвлення, тому факт підтверджено.
器に紅が映らないよう に使う。
Соломинки для напоїв. Нас знайомлять з їх використанням у невеликій арці про жахи життя у тогочасних борделях, де соломинки використовували жінки, щоб не розмазувати помаду. І, хоч цей факт звучить досить логічно, та, на жаль, немає ніяких даних чи згадок, що ці соломинки для цього використовувались. Є згадки про їх використання, наприклад, щоб акуратно пити напої, не піднімаючи осад в них. Тому, можливо, окремі жінки могли це використовувати, та це було б більше винятком, ніж загальним правилом.
この役職はある意味幸運だったな。
Ознайомлюючись з особливостями роботи МаоМао дегустатором, нам вона акцентує на використанні срібного посуду для легшого виявлення отрут у стравах. І так, срібний посуд або палички використовували в середньовічному Китаї як міра додаткової безпеки, тому як при контакті з певними отрутами та речовинами срібло темніло, але це не завжди працювало, тому як не всі речовини змушували змінювати посуд свій колір, але факт вважаю підтвердженим.
つぼみ。
っき見つけたの。
У фіналі першого сезону нам показали цікаве явище завчасного розквітання троянд та навіть забарвлення їх у різні кольори. У текстах часів династії Тан та Сун згадуються техніки підготовки рослин до цвітіння взимку у садах імператорських палаців, використовували теплі приміщення, аналог парників, обігрівали їх розжареним вугіллям, закривали тканинами або папером, виконуючи роль тепличного ефекту. У даоських храмах квіти мали розквітнути до певної дати, наприклад, весняного фестивалю або імператорської події. Для цього рослини ізолювали, підтримували температуру і вологість, навіть підкопували коріння, щоб стимулювати активність, що викликало стрес, а отже ймовірне цвітіння. І так, білі троянди, і не тільки, можуть змінити колір, якщо поставити їх у воду з барвником, зокрема синім. Це ботанічне явище зветься капілярним всмоктуванням і спрацьовується з будь-якими квітами зі світлими пелюстками. Чи знали це в середньовічному Китаї? Ні. Напряму таку техніку вони не описували, але схожі спостереження існували, хоч і не розглядались як спосіб фарбування. А саме, що зрізані квіти іноді змінювали відтінок при незвичайній воді, наприклад, настояній на травах, солі або чаї, тому вважатимемо цей факт підтвердженим. Перейдемо до більш небезпечних штук, не намагайтесь їх повторити. Ефірні олії – це, по суті, прадід сучасних парфумів. Колись їх було легко отримати, якщо в тебе є гроші. Але крім природних ароматів і яскравого запаху, деякі з них є небезпечними для вагітних, про що йшлося у другому сезоні. А саме містять сполуки, які можуть викликати спазми матки, кровотечі або стимулювати родову діяльність, особливо у великій концентрації. І так, про них у середньовічному Китаї знали. У трактаті Сяньцзінь Яофан є спеціальні розділи для жінок, де згадується, що заборонено вживати при вагітності, бо ці речовини рухають кров або розсіюють енергію плоду.
そうか。それで？
В історії однієї з наложниць була описана трагедія, коли один із нащадків імператора загинув через згодований йому мед, що був зібраний з цвіту квітів тої та азалії. Чи є небезпечний мед з рододендронових для дітей, та й в цілому? Так, ці квіти містять андромедотоксин, який отруйний для людини. Тому теоретично таке отруєння було можливе, бо азалії росли і ростуть у Китаї, та бджоли могли збирати з них нектар та могли бути постраждалі. Але підтверджених фактів чи документів про такі події, спричинені медом, відсутні.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Один із випадків, коли МАОМАО, гуляючи там, де не мало би бути, зустрічає офіцера, який розслідує цікавий випадок пилового вибуху. Саме явище правдиве, і реально пил в закритому приміщенні та іскра можуть викликати вибух. Але підтвердження того, чи таке могло статися в той час в Китаї, немає. Можливо, це пов'язано з тим, що помел борошна був значно грубшим за більш сучасні варіанти, або тому, що нікому в голову не приходила така ясна ідея, як розводити вогонь в таких приміщеннях.
Коли Джінші хотів вийти в місто до простолюдинів, то серед всіх елементів зміни його впізнаваності був один цікавий, а саме зілля зміни голосу, який зробила МаоМао. То чи можна з різних подразників зробити напій, який зробить горло набряклим, щоб цим змінити голос? Теоретично це можливо, тому як набряк горла змінить ваш голос, але це може викликати негативні та інколи безповоротні наслідки. А чи знали про це в Китаї? Традиційна китайська медицина знала про такі ефекти певних трав, та використання їх заради саме ефекту зміни голосу ніде не згадується.
雄黄は非毒と同じ毒性を持っています。
У другому сезоні колишня імператриця була впевнена у тому, що вона прокляла імператора, тому як за традицією поховання мало відбутись через рік після того, як той віддав Богу душу. Та, я думаю, всі здогадуються, яким би мало бути видовище тіла загиблого, та він чомусь абсолютно не змінився. Як виявилось, це був вплив ауріпігменту. І так, його використовували в середньовічному Китаї як жовтий пігмент для фарб. Тому, як і отруєння та інші властивості, описані в аніме, відповідають дійсності. Та і ауріпігмент був відомий в Китаї ще з часів династії Хань і Тан, приблизно перше століття до нашої ери. І один з найцікавіших елементів аніме, принаймні для мене, це зілля Воскресіння. Суйрей використала його, щоб зімітувати власну загибель та вибратися з палацу, і тому МаоМао була дуже зацікавлена у тому, щоб розгадати його рецепт. І насправді відповідь для мене здавалася очевидною, але я був неправий. Тому як для тогочасного Китаю ефекти більшості інгредієнтів цих ліків були відомі для традиційної китайської медицини, та навіть їх ефект, такі як марення, втрата пам'яті, є правдиво описаним у самій історії, а також технології щодо його приготування існували всі часи, та навіть те, що його ефект неможливо буде передбачити, і це по суті дуже високий ризик. Тільки от підтверджених джерел щодо того, чи існувало воно, немає. Хоч МаоМао і Джінші не існували в наш час, та я думаю, вони без вагань поставили б лайк цьому відео та підписались на канал. Ось такий вийшов огляд фактів і явищ, які були згадані в історії про одну травницю та її непросте життя у гаремі.
あんた、背中がすすけてるぜ。何？